Чого ти мені не дала списати? Думай сама, дура, ти навчишся рахувати до 100, тоді і питай. Ми вже в 11 класі. Господи, ти наша задроточка. Бля, дзвінок, а в нас геометрія, а я це не зробила, потім продовжимо. В дужках ні. Це гач, так що я не буду показувати урок. Це ж логічно, мені лень. Типічно я. Ну і де та дура, ми вже неї тут сім перерв ждемо. Потім після того, коли ви будете йти додому, то бігом на заброшку в тин-тин-тин-тин-тин. Типа біля заброшки. Мені лень озвучувати, мені. О, точніше, мені лень знімати. Я знімаю багато сцен, а в мене виходить якесь говно. Я вже думала, ти не прийдеш. Що звали? Ми вже не просто так сюди прийшли. Хто гарніше за Рей заспіває пісню, той і виграв. Ок, завтра о 16:04. How do we do? How do we do? Короче, говорю зразу, мене голос не гарний, я нова блогерша і я не знаю, як звати. І, коротше, спустя тисячу років, один рік тому і 1 вересня в мене вийшло одне відео, і там, коротше, в мене було. І там мене, коротше, за нього в мене стало один підписник. А сьогодні у нас 15 лютого 2025 рік. І один у мене підписник в тому відео появився, я просто фігурки знімала. І 11 цих лайків. І один коментар. А в тому коментарі ви самі подивитесь.